Жнивна кампанія на Хмельниччині у розпалі. Деякі сільгосппідприємства вже встигли добратися жнивного екватору.
Половину вже жнив пройшло. В цьому році трохи раніше звичайних термінів розпочалася жнивна кампанія. Зібрали ми ріпак вже три дня. Два дня молотили пшеницю.
Але зібрати – це півсправи, потрібно подбати і про збереження хлібів.
Кожен комбайн обладнаний пожар, пожежогасником, кожна жатка теж обладнана, автомобілі з іскрогасниками. Ну, так вроді все. Повкошували поля, поробили так, щоб не було скупчення хліба, соломи, відразу йде солома, підбор соломи, тюкування.
Хороші очільники громад завчасно подбали і про те, аби в населених пунктах була власна пожежна команда, хоча б одна на кілька сіл.
Для забезпечення пожежної безпеки на жнива дві тисячі тринадцятого року у дві тисячі дванадцятому році агрофірмою придбано пожежний автомобіль, створено добровільну пожежну команду, члени якої забезпечені всім спеціальним спорядженням, бойовим одягом для безпеки праці при тушінні пожеж. Проводяться спільні навчання з ну, Міністерством надзвичайних ситуацій, районною службою.
Ми вже не перший рік робимо, ми знаємо, ми зацікавлені в тому, щоб не тільки його зібрати, а й зберегти хліб.
Одначе не у всіх справи не розходяться з ділом. Свідчення цьому статистика, яку наводять рятувальники. Вони провели антипожежний рейд у кількох районах краю.
Найбільш типовими порушеннями є відсутність автоматичної пожежної сигналізації на об'єктах, непроведення просочування дерев'яних конструкцій вогнетривким розчином, незабезпечення первинними засобами пожежогасіння відповідно до норм належності, непроведення інструктажів з обслуговуючим персоналом, які будуть задіяні під час жнивної кампанії.
У спекотну погоду особливо треба бути уважними, аби не пустити червоного півня у солому чи на лан.
Що стосується жнивних масивів, найбільш актуальними і проблемними питаннями є створення перешкод для розповсюдження полум'я, а саме розбивання полів на ділянки площею не більше п'ятдесяти гектарів, здійснення прокосів, обкосів смугою не більше чотирьох метрів, встановлення упереджувальних знаків.
Нині рятувальники вже аналізують підсумки рейду районами і називають найбільших порушників правил безпеки під час жнивної кампанії.
Як показали перевірки, експлуатується найбільше сільськогосподарських підприємств з невиконаними протипожежними міроприємствами у Білогірському, Дунаєвецькому, Чемеровецькому, Ярмолинецькому та Хмельницькому районах.
Тетяна Збараш, Віталій Кривенко із Летичівського та Деражнянського району для інформаційного випуску.